Майна Миргородської районної ради. І рішення звучить так, що е, затвердити порядок розподілу орендної плати за використання комунального майна Миргородської районної ради і, я так поняв, що перелік десь должен бути присутній, там додається перелік.
Майна.
Угу. Я не бачу тут.
Ні, тут тільки порядок, по ідеї.
Так. Да, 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 да. От, і контроль за використанням цього рішення покласти на нашу постійну комісію з Ж К Х. Ні, ні, ні. От, пості...
Якщо кон...
ні, ні, ні. На постійній комісії районної ради з питань бюджету,
А там. А.
економіко-інвестиційного планування. От, то, в общем, це там, де Оксана Іванівна головує.
Це вони.
І, виходить, це на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства. Тобто, на нашу. Ігор Анатолійович.
Тоді должно бути там щось.
Що?
Щось має бути тоді розписано.
Ну, да.
Але нема нічого. Ні порядку самого.
Ось порядок.
А, є.
Порядок розподілу орендної плати. Цей порядок розроблено відповідно до чинного законодавства з метою створення єдиного організаційно-економічного механізму розподілу плати за оренду об'єктів спільної власності сіл, селищ і міст Миргородського району. Порядок визначає пропорції розподілу орендної плати, отриманої за користування об'єктами нерухомого майна спільної власності, знову ж таки, сіл, селищ і міст Миргородського району. Орендна плата спрямовується в розмірі сто відсотків на спецрахунок виконавчого апарату Миргородської районної ради на покриття господарських витрат орендодавця. Нема заперечень, що так будемо розподіляти орендну плату.
Якби було що.
А скільки там по гривні?
Та по скільки.
Так, хто знає. Думаю, що так. Думаю, що так. Так. Давайте ж тоді. Хто за такий за е, проект
Включили там. Да.
Да, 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 да.
рішення, давайте проголосуємо. Кворум у нас є.
Ну,
Одноголосно. Значить, тоді пишемо тут. Раз. Так.
Так і тут, наверное, чи
Що?
Ну, тут не треба бути.
Надо, надо, сейчас поставлю планом там. Так.
Так все, одне питання наше. Тоді виключаємо.
Да, одне питання, порядок денний вичерпано. Зараз. Десята.